Доброго дня, малята! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку: Як їжачок боявся йти до школи. Маргарита Сурженко, "Їжачок Буль, школяр". Гра "Професії, предмети". Розглянь малюнки та назви професії, а потім три предмети, що стосуються її. Наприклад, професія програміст. Три предмети, які її стосуються: комп'ютер, мишка, програма. Постав відео на паузу. Пригадай вірш Анатолія Костецького "Головна професія". Знайди пропущені слова, вибери смайлик. Та є одна з-поміж професій, якої всі в житті люблять, вчаться, знають, шукають. Зелений смайлик вчаться. Учитель чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр, столяр, водій, сантехнік, лікар. Блакитний смайлик лікар. Всі називають головною одну професію: астролог, військовий, президент, школяр. Блакитний смайлик школяр. Відкрий у підручнику сторінки 6, 8. Прочитай. Знайди зайве слово в кожному рядку. Виконай завдання самостійно. Зупини відео. Прочитай правильно. Спочатку я. Ліва частина читаємо по складах, права частина повністю все слово. Тра, пля, ли, ся. Траплялися. За, хо, пли, вою. Захопливою. Очі, ку, ванні. Очікуванні. Зди, ву, ван, ня. Здивування. Тепер прочитай ти. Постав відео на паузу. Розглянь малюнок. Кого зображено на ілюстраціях? Де б ти хотів, хотіла зайняти місце на малюнку?
Уважно послухай текст. Зверни увагу на зміну настрою героя. Маргарита Сурженко. Їжачок Буль, школяр. Їжачок Буль із раннього дитинства мріяв про школу. Багато його друзів уже ходили туди. Часто вони розповідали веселі історії, що траплялися з ними під час занять. Школа здавалася Булю радісною, захопливою пригодою. Йому хотілося якомога швидше стати учнем. І ось такий день настав. Буль був на сьомому небі від щастя. Уранці він поспішив до школи. Тут усе для нього було новим і незвичним. Але Буль зовсім не боявся. Він був в очікуванні цікавих пригод і веселих історій. Але, зайшовши в клас, він побачив зовсім незнайомих звіряток, які спокійно сиділи за партами. Їжачок трішки захвилювався, однак чекав, що до класу зайде вчителька і почнуться веселощі. Яким же було його здивування, коли вчителька замість смішних історій почала пояснювати, як у школі потрібно поводитися. Учні повинні уважно слухати, вчитися читати, писати, лічити і малювати. Це не дуже сподобалося Булю. А коли всі звірята почали виконувати завдання, то він і зовсім розгубився. У маленького їжачка погано виходило, і він дуже боявся, що вчителька буде його сварити. Крім того, Буль не до кінця зрозумів завдання, а перепитати соромився. Після уроків їжачок повертався додому засмученим і наляканим. Школа виявилася зовсім не такою, як уявлялося. За вечерею він майже не розмовляв і дуже рано пішов спати. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. Про кого ця казкова історія? Про що мріяв Буль? Яким йому уявлялося шкільне життя? З яким настроєм їжачок ішов до школи? Як і чому змінювався настрій Буля, коли він зайшов у клас? Прочитай виділені слова. Що вони допомогли тобі зрозуміти? Розкажи, що відчував наш герой. Давай разом.
Був на сьомому небі від щастя. Не боявся. Захвилювався. Здивування. Не дуже сподобалося. Розгубився. Дуже боявся. Соромився. Засмученим і наляканим. Виділені слова допомогли нам зрозуміти, як змінювався настрій героя. Спочатку їжачок був дуже радісний, що він йде до школи. Але потім сталося так, що його очікування не зовсім здійснилися. Він уявляв, що в школі він буде гратися та веселитися, а коли він побачив незнайомих дітей, побачив, як вчителька дає завдання, він злякався і засмутився. А ще він думав, що вчителька буде його сварити, якщо він виконає завдання неправильно. Давай зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Зупини відео та розкажи, що веселого, цікавого, несподіваного відбулося у твій перший тиждень у школі. Прочитай текст іще раз самостійно. Постав відео на паузу. Обери питання та дай на нього відповідь. Зупиняй відео. Просте. Про кого ця казкова історія? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, їжачок Буль уявляв веселим навчання у школі. Інтерпретаційне. Як і чому змінювався настрій Буля, коли він зайшов у клас? Творче. Що цікавого ти дізнався, дізналася у школі? Оцінювальне. Чи корисно ходити до школи? Практичне. Що можна порадити їжачкові?
Стратегія РАФТ. Роль їжачок. Аудиторія зайчик. Формат лист. Тема школа. Уяви себе їжачком, який пише листа зайчику про школу. Постав відео на паузу. Вправа продовж речення. Зупиняй відео. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. Зрозумів, зрозуміла. Запам'ятав, запам'ятала. Зміг, змогла. Не зміг, не змогла. Чекаю вас на наступному уроці літературного читання.